Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби онука Мінка, а в онуки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та сапу, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повний рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився, потім весь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку: "Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, опираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку: "Ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку: "Ходи, Хвінко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка баба за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку: "Ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку повирвати поможи". Пішли на город вони, гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками і зубами, опираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку: "Ходи, сірочку, не лежи, нам ріпку вирвати поможи".
Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й витягнули ріпку. Самі покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.